Наше укриття має одинадцять навчальних приміщень. Це, звичайно, малувато, але ми розмістили дітей по паралелях. Тобто в кожному окремому приміщенні навчається паралель. Це дає змогу продовжувати більш-менш спокійне навчання, коли діти спускаються в укриття по сигналу повітряна тривога. В укритті є маленький фітнес-зал, є цифровий хаб і клас безпеки. Це що знаходиться в укритті. Також є туалети звичайні і туалети для маломобільних груп. Фітнес-зал – це діти виграли проєкт. Написав, в школі був оголошений конкурс, який фінансувався за рахунок Дісайту наших партнерів. Було написано чотири проекти, виграв фітнес-зал. Ми придбали обладнання, облаштували територію. Це дає змогу також і уроки фізкультури тут продовжувати. І навіть коли працюють гуртки і під час тривоги вони спускаються сюди, діти продовжують навчання, ну, заняття в гуртках. Цифровий хаб обладнаний теж за рахунок Дісайту, бо Дісайт виділив більше чотирьох мільйонів на капітальний ремонт укриття, із них сімсот тисяч були на придбання. І саме за ці кошти ми придбали частину меблів і планшети, три де-принтери, придбали проектори, дошки придбали. Це за рахунок Дісайту на сьогоднішній день. В ліцей навчається два заклади. Терешківський ліцей і його філія, Вацівська філія гімназія, тому що в них немає укриття. Ми потіснилися і запросили дітей на навчання в наш заклад. Взагалі укриття розраховано на п'ятсот сорок дев'ять осіб. У нас зараз трішки більше, ну доводиться тіснитися, бо з ними шістсот п'ятдесят. Ремонт е, укриття ми розпочали в минулому році навесні, і, ну, в принципі, вже ми його в вересні закінчили, залишилися деякі невеличкі роботи, але, в принципі, з першого вересня вже діти навчаються в новому гарному затишному укритті. Їм дуже подобається сюди спускатися, бо не в усіх класах на сьогоднішній день зроблений такий гарний ремонт. Коли ми відновили навчання, це був звичайний підвал, ми його вимили, вичистили, побілили стіни, але ну, це зовсім не те, що ми маємо на сьогодні. Звичайно, діти сюди спускалися, але тут був пил, бо цементна підлога була стара, було важко сидіти дітям. І наші партнери оголосили конкурс на написання проєктів, відновлення, капітальний ремонт, реконструкція укриттів. Ми написали цей проєкт, ми його виграли, і ось ми на сьогодні вже його реалізували. Спочатку діти навчалися вдома, а потім, коли ми вже зрозуміли, що зможемо забезпечити їм навчання в закладі, ми повернули дітей до закладу. Але це було навчання частинами. Ми теж трішки хвилювалися, і укриття не, не, не зовсім було пристосоване. І діти, половина дітей навчалася, половина дистанційно. Потім вони мінялися, приходили ці діти на очне навчання.
А ті навчалися вдома. На сьогоднішній день ми маємо в укритті генератор, який включається автоматично. Вимикається світло, генератор включається. Дали світло, генератор виключається. Ще на всякий випадок у нас, ну, до того, як ми придбали цей генератор, все рівно ж ми купували генератори відразу. У нас є кілька запасних, які, не доведи Господи, можемо використати як аварійні. У нас є дві бочки, в яких проточна вода, відповідно до вимог санстанції. В них зберігається три з половиною тонни води. Так що водою ми, да, водою ми будемо забезпечені. В укриття діти ходили навіть тоді, коли йшли ремонтні роботи. Ми його поділили на частини, і в тій частині, де зроблений був ремонт, діти знаходилися, далі йшли ремонтні роботи. Ми не зупинялися ні на один день. І, звичайно, коли в вересні місяці діти прийшли і побачили, яка тут краса, вони були дуже задоволені. До речі, декор, який запропонував нам Десайт, це зроблено руками дітей і вчителів. Все це малювали діти самі. Їм дуже, як чесно, подобається. У мене перший клас взагалі є і пуфіки, ж є і диванчики, і початкова школа взагалі щаслива, бо вони, як казав один першокласник, ми тут як барони полягали і слухаємо, що нам розказують вчителі. Розумієте, найголовніше для дітей на сьогоднішній день – це безпека. І не скільки безпека фізична, скільки безпека моральна. І от коли вони себе почувають тут спокійно і затишно, ну, я вважаю, ми досягли того, ну, до чого ми йшли – забезпечити захист дітей. Уроки проводяться, звичайно, вони... Е- Ну, складно провести, як в одному приміщенні сидить три класи, але ми все рівно намагаємося продовжити урок, завершити. Ну, да, є свої труднощі. Ми намагаємося всі класи забезпечити проекторами. На, на сьогоднішній день їх чотири в укритті. На цьому тижні має прийти ще два. Так що поступово-поступово ми забезпечимо всі приміщення проекторами, що дасть змогу полегшити навчання в укритті.
Цифровий хаб – це безпосередньо місце, де ми проводимо так звані комплексні уроки, і тут проводимо уроки для старшої школи, коли у нас, ну, повітряна тривога. Обладнаний він, ну, як бачите, за мною мультимедійна дошка, є у нас тут інтернет безко-, ну, вільний для наших дітей. Крім того, у нас є двадцять планшетів, ось отакого ось типу, вони ними користуються, ось такі ось, вони ними користуються, ну, під час занять там моделювання або ще чого-небудь, перекла-, перекладають, там, використовують в навчанні. Крім того, у нас ще тут є шість ві ар-очків з три де-моделями, тобто вони, наприклад, якщо їм там задається якась тема з біології або з фізики, вони можуть прийти сюди вільно, сказати, хотів би подивитися, як це працює в три де. Ми їм даємо цю можливість, і вони користуються, дивляться. Ну, наприклад, там той же самий, не знаю, по фізиці тема тепловий там процес Карно. Це ж основи там фізики. І ми його показуємо в три де-моделі, як все відбувається. Крім того, У нас іще тут є дрон, який ми використовуємо, ді джей ай Tello, іноді ми його програмуємо, тобто з допомогою мови програмування Python, і потім його можемо спробувати запустити у нас в спортзалі. Крім того, у нас ще є плати для мікросхеми, тобто які ми компонуємо, там створюємо якісь наочності, мікробіти є також. Крім того, у нас є три де принтер, на якому ми друкуємо ті три де-моделі, які ми, наприклад, зробили із планшетами. Ну і, відповідно, кольоровий принтер також для потреб учнів. Зазвичай тут у нас десь два класи приходить, там по п'ятнадцять, по двадцять чоловік, вони, в принципі, тут можуть розміститися. У нас місця достатньо, так, ми тут компактно сидимо, але провести декілька уроків на півтора-два класи, в принципі, місця хватає. І не необхідно там, наприклад, щось в плані того, що там, ну, не те, що кричати, а може, щоб було всім чутно. Тут ми компактно сидимо, завжди чути досить добре.